Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі спеціальний репортаж. Чи давно ви чули таке древнє слово, як толока? Толока – це давній український звичай. Її організовували в селах для виконання термінових робіт великою кількістю людей, спільно, разом, добровільно і не потребуючи плати. Коли настала потреба відновити помешкання трипільської культури, директор музею Державного історико-культурного заповідника «Трипільська культура» разом з однодумцями започаткували трипільську толоку у Легедзиному. Цього року традиційна толока розпочалася бутербродами із салом та чаєм із лікарських трав. Директор заповідника «Трипільська культура» сповістив програму толоки і поставив конкретні завдання.
У свій час ми почали роботу над реконструкцією, над відтворенням, яке ж могло бути трипільське житло. Ми у дві тисячі третьому році будували невеликі трипільські будівлі, одно-, двоповерхові. Ми проводили моделювання, ми спалювали, ми випалювали їх. Потім ми збудували майже отаку будівлю, яку ви бачите за собою, вісім метрів, правда, завдовжки, ця дванадцять метрів. Ми її збудували, і потім вона лише встигла трошечки висохнути, як ми її спалили. Це був археологічний експеримент, щоб довести, чи навпаки відкинути одну із гіпотез, які могли бути трипільські будівлі, чи були вони двоповерховими взагалі.
Робота закипіла відразу. Парубки і дівчата хвацько місили глину, перемішану із половою та соломою. Веселі жарти, українська музика та пісня, ніби машина часу, перенесли сучасність на кілька тисячоліть назад, коли на толоку збиралися трипільці і будувалися трипільські поселення. Відомий режисер Юрій Вересоцький розповідає.
От первобытных поселков города отличались, как и сегодня, прежде всего монументальностью архитектуры. Культовые сооружения, главные во все времена, были двухэтажными и могли вместить более сотни человек. Но уникальность трипольского градостроительства заключается в том, что не только храмы, но и простые дома, как правило, строились в два этажа. На втором было жилое помещение. Первый носил чисто хозяйственный характер. Большая печь или открытый очаг, жертвенник перед круглым окном, под стенами огромные сосуды для хранения припасов. Стены и потолок зачастую покрывали росписью. При этом трипольцы жили почти при обещанном нам когда-то коммунизме. Каждая семья имела отдельный дом. Дома были построены вплотную друг к другу, образуя своего рода цельнолитую крепость, соединенную переходами изнутри. Так что, собираясь в гости, можно было не выходить на улицу в лютую стужу, а идти прямо через покои соседей. В наш обособленный век это представить трудно, но тогда и народ был попроще. В Медном веке подобные образцы градостроительства были самыми большими и мощными крепостями на европейском континенте.
Особлива святість цього заходу, усвідомлення душевності культури і спадщини наших пращурів, створює винятковий настрій.
Просто фантастична енергетика на такому заході. Я просто безмежно задоволений. І ми будемо підтримувати такі заходи весь час, я думаю, організовувати, тому що це дає можливість всім нам спільно об'єднуватись, працювати. І це дійсно такі українські речі, які нам дуже необхідні. Я дуже дякую директору заповідника. Він звернувся, ми підтримали. І весь час, я думаю, такі речі ми будемо робити і підтримувати.
Через певний час заміс буде готовий. З нього приготують так звані вальки, і дівчата та молодиці з особливим натхненням будуть валькувати та мазати стіни, підлогу точнісінько так, як це робили люди трипільської цивілізації тисячі років тому.
Люди працюють біля глини, це наша вже традиційна трипільська толока. Започаткували ми її ще у дві тисячі восьмому році. Е, ну і в принципі, е, з одного боку вже е, все завершується, тому що поетапно, поступово ми зводили е, спільно, гуртом, колективом цю е, трипільську будівлю. Так? Е, і дякуючи тому, що люди з різних куточків України з'їжджаються раз у рік до нас, ми в цьому році вже її завершуємо, і це буде один із наших музейних об'єктів, куди можна буде піднятися, зайти, подивитися і побачити, як жили люди на нашій території п'ять-шість тисяч років тому назад. Вперше, от за, за всі ці роки, в принципі, вперше ем, толока відбувається уже не лише за ем, наших е, фінансових можливостей, тому що скидалися своїми грішми друзі, там, особисто я, хтось, е, приїжджаючи, там якусь копійку кидав, і таким чином ми могли б якось це все провести. Е, вперше е, тут уже е, долучилося до цієї події е, наше управління культури облдержадміністрації. Ну і хочеться подякувати Максиму Полякову, депутату Уманської міської ради, тому що, е, дякуючи йому, ми також можемо сьогодні все це провести, людей похарчувати і так далі. Ну і люди також, я бачу, ми там поставили горщик, е, дещо кидали. Я думаю, ми гарно проведемо сьогодні час. І ввечері ще буде, е, трипільські будуть трипільські вечорниці, кілька гуртів ми запросили, вони до нас сюди доїхали. І це не просто, якби люди приїхали наробитися, напрацюватися. Вони приїхали відчути ногами е, наше минуле і душею побачити, е, побачивши трипільські житла, відчути е, якби, е, давню нашу археологічну культурну спадщину, яку потрібно зберігати, досліджувати і популяризувати, в тому числі через такі акції, як наша Трипільська толока.